Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. У нас на YouTube прийшло таке питання, чому не проростає кислиця? У нас якби вже відео було, як за нею доглядати, ну ми трішки якби нагадаємо. Отож, наша кислиця. Вона не повинна стояти на палящому сонці. Це світле місце розположення. Якщо є окрас у кислиці, от такий от бурячковий красивий, її бажано получати вечірнє або ранкове сонце. Мало освітлення, вона не буде така насищена. Для зелених сортів є і, якби, листочки інші розвинуті, ну, по структурі якби вони більш такі овальніші, більш такі на конюшину похожі. Якби цим рослинам не обов'язково, щоб десь попадало сонечко. Це ярке світле місце без прямих сонячних лучів. Бо якщо буде сонце, горить бідолашка і вже ожоги в неї не встановлюються. От така красотка у нас цвіте на даний час. Отож, ми зараз відкриємо, так скажемо, корніву і посадимо на нашому прикладі оксаліс. Може, людина посадила за великий вазон і дійсно, поки проросте, поки облаштується рослинка в цьому великому вазончику, і вона не може якби його оволодіти, і вона не проростає. Беремо дуже хороший рихлий ґрунт. Я дуже люблю додати в ґрунт агроперліт. Але на даний час тут такий хороший ґрунт, що агроперліт є, це розрихлитель ґрунта, дуже хорошо проходимость іде водички, дуже хорошо приймається, получається, рослина. Отож, не можна висаджувати у великі вазони. Ми навіть взяли дуже малесенькі, от такі. Ну, ось відкриваємо корінь. Ми хочемо розсадити, допустимо, кислицю. Прижимаємо, бачите, вона дуже хорошо обволокла весь горшочок корнями, ложимо дренаж. Так як вазон невеликий, тут буквально десь сантиметр ложиться дренаж, ну, якби просто покрити нам вазон. І ложиться трохи землі.
От ми її відкриваємо. От ми хочемо її розмножити. Ми ось розмножаємо її, бачите, тобто виходить, оце розмноження, цю ж рослину ми ж можемо посадити вже в цей же, ну, такий же ж вазон, ну вже ладно, цей підготовлений. От. Ну, так як щоб для неї було зараз краще, оці всі цвітоноси, ми їх удаляємо, щоб рослині було легше. Получається, трошечки для неї стрес, бо ми її розділили, і корні є, і так вона ділиться, так вона розмножається. І ось, будь ласка, висаджується рослина. Ми її так розмножимо. Завтра кислицю треба буде полити. Вона якраз готова була вже, якби підсихає до поліва. Вони ж якби теж не люблять перезволоження. Вони навіть самі по собі показують, коли вони хочуть пити. Вони також никнуть, поникають, опускаються, і ви її поливаєте, і вона, красотка, прям встає через 20 хвилин. У вас вона стоїть як, ну, персик, просто красоточка. Ось ми, виходить, розділили. Можливо, людина брала якби оце ж такими тільки коріннями, то вже ми не ложимо в шар дренажа. Ми ложимо вже дренажа побільше, так як у нас немає зелені. І ми її вже висадимо, виходить, під верх, щоб вона швидше у нас проросла. З корішочками оцими висаджуємо, укладуємо ось уверх, тобто вона ось висаджується. Через там 3-2 дня полємо по кругу, росточки ці проростуть через 3 неділі, але вона все рівно проросте. Отож, якщо ви поставите рослину десь більш прохладне місце розположення, вона може у вас проснутися уже на весну. Її можна навіть з листка вирощувати. Беремо дуже малесенький стаканчик, буквально тут пару горошин ложимо, насипаємо землі і ми її висаджуємо. І таким чином теж можна розмножати кислицю. Ось, у нас сьогодні вийшло як 3 екземпляра. Отож, неважливо, які у вас різновидності є оксаліси. Ми сьогодні розібрали, як їх можна розсаджувати, розмножати. Любіть їх, удобряйте їх, вони тільки будуть вам благодарні цим. І будуть у вас красиво чувствувати і розвиватися. Заходьте до нас на наш сайт, приходьте до нас в гості. По можливості будемо вам відповідати на питання. На все добре. Хай вам щастить!